Виконуємо номер 632 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На малюнку 1610 CD удвічі коротший від АС і ДК дорівнює СД. Знайди довжину відрізка АК, якщо АС 16 см. За умови задачі відрізок CD удвічі коротший від відрізка АС. Довжина АС 16 см. Отже, довжина відрізка CD, він удвічі коротший, буде АС поділити на 2. І дорівнює 16 поділимо на 2 дорівнює 8 сантиметрів. Також за умови задачі сказано, що відрізок ДК дорівнює відрізку СД. Отже, ДК також дорівнює 8 сантиметрів. Довжина відрізка АК складається із довжин відрізків АС, які 16 см, СД, які 8 см, і ДК, які також 8 см. Знайдемо довжину відрізка АК. АК дорівнює АС додати СД і додати ДК. АС у нас за умовою задачі 16, отже 16 додати СД 8, додати ДК 8. 16 додати 8 і додати 8 буде 32 сантиметри. Записуємо відповідь. Відповідь 32 сантиметри. Номер 632 виконано.